Відтепер послуги в сервісних центрах М В С можна отримати не лише із внутрішнім паспортом, а й закордонним. одинадцятого травня прийнята урядом постанова номер чотириста п'ятдесят чотири набрала чинності. Тож для отримання послуг сервісних центрів М В С можна надати паспорт громадянина України для виїзду за кордон або ж його електронний варіант в застосунку «Дія» як документ, що посвідчує особу. У разі надання ай ді-картки без наявних у безконтактному електронному носії відомостей про реєстрацію місця проживання, необхідно надати довідку про реєстрацію місця проживання особи. Якщо відвідувач сервісного центру М В С пред'являє адміністратору паспорт громадянина України для виїзду за кордон, із цим документом має бути довідка про реєстрацію місця проживання особи. Окрім паспорта, можна надати тимчасове посвідчення громадянина України, посвідку на постійне проживання, посвідку на тимчасове проживання, посвідчення біженця, посвідчення особи, яка потребує додаткового захисту, посвідчення особи, якій надано тимчасовий захист, або пред'явити один із зазначених документів в електронній формі через додаток «Дія». Ще одне нововведення. В Україні дозволили купувати авто разом із наявним номерним знаком. Під час перереєстрації транспортних засобів через зміну їхніх власників за бажанням покупців можна залишити наявні закріплені за транспортними засобами номерні знаки. Ця процедура передачі номерів є безоплатною. Платні номерні знаки державної реєстрації можна передавати лише за умови оплати їхньої вартості. Тобто під час перереєстрації транспортних засобів, за якими вони закріплені, через зміну їхніх власників, якщо покупець виявить бажання отримати ці ж платні номерні знаки, то йому потрібно буде сплатити їхню вартість сервісному центру М В С. Не вимагатиметься додаткова сплата, якщо передача такого номерного знака відбувається між родичами, іншому члену подружжя, батькам і дітям. Родинні зв'язки необхідно підтвердити відповідним документом. Окрім цього, має зазнати змін порядок складання практичного іспиту на водійські права. На сьогодні учень, який пройшов теоретичний курс навчання на отримання водійських прав, має тільки три спроби скласти практичний іспит. Після трьох провалів виникає необхідність знову вивчати теорію. Невдовзі цей порядок зміниться на користь громадян. Охочі отримати права зможуть складати практику необмежену кількість разів, але за однієї умови. Повторювати іспит можна буде тільки упродовж двох років від моменту закінчення автошколи, поки діє свідоцтво про проходження теоретичного курсу. Це не єдині вдосконалення, які запровадить М В С. Оформити талон попереднього запису на практичний онлайн-іспит можна буде, не відвідуючи територіальний сервісний центр М В С. Форма для запису з'явиться на сайті головного сервісного центру М В С. Також претендентам на водійські посвідчення дадуть більше часу на оскарження рішення екзаменатора. Після запровадження змін строк отримання відеозапису та заперечення результатів іспиту становитиме тридцять днів. Ці зміни відбудуться в рамках реформи сервісних центрів М В С та процесу складання теоретичного та практичного іспитів на отримання посвідчення водія.
М В С запланувало початок цієї реформи на літо дві тисячі двадцять третього року. До кінця року мають завершитись усі головні зміни. Мета реформи – зниження до мінімуму корупції при отриманні посвідчення водія.